Якщо взяти графік розвитку штучного інтелекту і просто продовжити лінію, то виявиться, що приблизно за два роки штучний інтелект досягне людського рівня у всіх інтелектуальних задачах. А незабаром після цього може стати розумнішим за людину, а потім розумнішим за все людство. Це не фантастика, це не хайп, це реальність. І в цьому відео я поясню чому. Під моїм найпопулярнішим відео про штучний інтелект ви залишили більше ніж тисячу коментарів. І насправді більшість з них є міфами або непорозумінням, що таке штучний інтелект взагалі. І в цьому відео я б хотів би розібрати ці міфи і пояснити, що таке штучний інтелект насправді, на що він насправді здатний і що нас чекає в майбутньому.
Міф перший. Штучний інтелект – це просто ел ел ем. Chat G P T не захопить світ. Спочатку поясню, що таке ел ел ем. Розшифровується це як Large Language Model, тобто велика мовна модель. джі пі ті, Gemini, DeepSeek, Claude та інші – це ел ел ем, мовні моделі. Критика полягає в тому, що ці моделі лише передбачають наступне слово. І якщо дуже-дуже спрощено, то це дійсно їх основна функція. Але цим вони далеко не обмежуються. Тим більше, що сучасні системи вже мультимодальні. Що таке мультимодальність? Це коли система може обробляти не просто текст, а також фото, емоції в тексті, використовувати логіку та роздумувати і так далі. ел ел ем в деяких областях вже перевершують людей, і про це все я розповім далі.
Звичайно, ChatGPT не захопить світ, але я ніколи про це й не говорив. Проблема в тому, що багато людей не розрізняють, що таке вузький штучний інтелект та загальний штучний інтелект. Вузький, тобто Narrow ей ай, займається якимось, ну, вузькими спеціалізованими задачами. Наприклад, як ChatGPT може створювати текст, або DALL-E може створювати картинки. А загальний штучний інтелект буде здатен робити все, що може робити людина. І так, дійсно, його поява вже очікується приблизно за два роки, а можливо і раніше. Для цього всього-то треба продовжити графік, як я сказав на самому початку. Я далі також розповім, як ми перейдемо за ці два роки від мовних моделей, як джі пі ті, до ей джі ай, тобто загального штучного інтелекту. Але почнемо з того, що ел ел ем, мовні моделі, це далеко не єдине, що є взагалі у сфері штучного інтелекту. Бо люди в цих сотнях коментарів писали, от що штучний інтелект дорівнює ел ел ем.
ел ел ем, скоріш за все, буде лише однією з частинок ей джі ай, загального штучного інтелекту, тому що існує ще дуже багато різних напрямків. Але давайте ще більш детально розберемося з ел ел ем. По-перше, ел ел ем не просто передбачує наступне слово. Якщо б він це робив, він був би нерозумніший за Т дев'ять. ел ел ем має величезну мережу сенсів, можна сказати. Близькі за сенсом слова знаходяться поруч, тому він підбирає не просто найвирогідніше слово, а те, яке справді підходить за сенсом. Також він враховує контекст та ціль його розмови. Так само робить і людина. Всі когнітивні процеси спрямовані на те, щоб передбачати майбутнє. Тому, коли ви кажете, от просто джі пі ті передбачає, він тупий, згадайте про те, що людина також просто передбачає усе підряд. Мозок – це така машина для передбачення майбутнього. Це зараз робоча теорія в нейробіології, нейронауках називається Predictive Coding. І ви можете також про це прочитати. Але все-таки, звичайно, між джі пі ті і людиною залишаються дві великі різниці. Перше – це те, що ціль мовлення у джі пі ті або будь-якої іншої ел ел ем задається ззовні повністю. Тобто ми вводимо йому якийсь промпт, і він на основі цього промпта вже створює цей текст. А у людей частково ця ціль створюється зсередини, з електрохімічної взаємодії. А якщо казати такими повсякденними словами, то у нас просто є внутрішня мотивація щось робити. А у мовних моделей є тільки зовнішня мотивація, тобто ми даємо їм, їм ціль, і вони роблять, виконують. Друга величезна відмінність від людей – це те, що мовні моделі не мають справжніх понять, концептів речей. Ну, наприклад, у нас є повноцінне поняття того, от що, що таке чашка, яка в мене тут неподалік стоїть. І мені не треба, да, <laughs> описувати вам, як вона виглядає, що це такий сосуд, у якого є ручка, там вона отакого кольору. Ви вже уявили чашку. Ви уявили, яка вона може бути на дотик. У вас, можливо, з'явилися якісь асоціації, що в чашку можна налити чай або там сік, тому що у вас є справжній повноцінний концепт, поняття. А у штучного інтелекту на даний момент, а точніше у мовних моделей, <laughs> знову ж таки, да, я навіть зробив цю помилку, не розрізнив штучний інтелект і умовні моделі. У мовних моделей поки що немає повноцінних понять. І якщо ми вирішимо ці дві проблеми, внутрішня мотивація, а також створення повноцінних понять, ну і, наприклад, додання, звичайно, ще пам'яті повноцінної довготривалої, час на обробку інформації, то ми вже отримуємо загальний штучний інтелект.
на мою думку. Тобто той, що буде або на рівні людей у всіх інтелектуальних задачах, або навіть трошки краще. І це все не неможливі задачі, над ними активно працюють, і поки що здається, що їх насправді не так уж і важко вирішити. Є такий напрямок, як ей ай Embodiment, тобто втілення штучного інтелекту. Ми йому надаємо тіло, щоб він зміг набути цих от понять повноцінних. Тому що поняття формуються тільки коли у нас є от всі органи чуття, або хоча б декілька органів чуття, а не просто текст. Да? Тому що ми повинні знати, як виглядає багато різних чашок. Ми, наприклад, бачимо таку чашку, бачимо таку чашку з Грогу зі «Зоряних війн», і ми можемо виділити з них деякі спільні риси, те, що у них є от така от ручка, хоча ручка, знову ж таки, вона може бути абсолютно різною, але ми завжди будемо знати, що це чашка, тому що в ній ще є такий, якби вона має форму сосуда, да, її використовують, щоб пити. Вона частіше всього, там, наприклад, з кераміки може бути. І так ми створюємо абстракт цієї чашки, абстрактне, <laughs> тобто поняття, концепт її. Також наш мозок запам'ятовує, яка ця чашка на дотик, наприклад, які звуки вона робить. Якщо я вас попрошу уявити, як ви проводите рукою по корі дерева, ви, скоріш за все, зможете це зробити, тому що у вашому понятті дерева також записана ця сенсорна інформація. Але штучний інтелект ніколи не жив в реальному світі, він бачить лише текста. І, ну, мультимодальні сучасні штучні інтелекти бачать також ще картинки. Але цього, звичайно, недостатньо. Тому от люди й займаються цим втіленням штучного інтелекту. Це можна зробити двома способами. Втілити його в реальному житті, тобто дати йому тіло робота, щоб він міг рухатись, там, трогати речі. До речі, розробляють уже сенсори, які зможуть дати їм тактильні відчуття. Він зможе чути, аналізувати візуальну інформацію, але це досить важко і займає багато часу. А легше втілити штучний інтелект в віртуальному світі, і цим дуже активно займаються. І зі створенням таких повноцінних понять у штучного інтелекту, я думаю, що зникнуть або всі, або майже всі галюцинації, бо причина їх якраз таки в тому, що він не розуміє світ повноцінно. Бо для розуміння світу йому потрібна модель світу. Але що цікаво, навіть мовні моделі, як джі пі ті, вже створюють цю модель світу. Вони вже можуть проходити задачки на моделювання, наприклад, якщо цей предмет впаде, де він опиниться, наприклад. Або ми ховаємо якийсь предмет, там, да, беремо там яблуко, ховаємо його за стінкою. І ChatGPT вже може зрозуміти, що ми це яблуко сховали.
Тобто якась модель світу в нього все одно є, вони здатні це зробити. Нам треба лише дати їм органи чуття, їм тіло, embodiment зробити. Ну і як я вже сказав, їм треба зробити внутрішню мотивацію. І тут ми переходимо до наступного міфу. Штучний інтелект безпечний, бо він в руках людей. І тут я зразу хочу спитати, якщо щось в руках людей, коли воно від цього ставало безпечним? Навіть якщо штучний інтелект буде підпорядковуватися тільки людям, він зможе зробити нову зброю або, наприклад, дронів розміром з комах. І таке вже реально розробляється, правда, поки що людьми.
Але знову ж таки, з мотиваційним модулем, тобто якщо у штучного інтелекту буде внутрішня мотивація, він зможе приймати рішення без людей. І, до речі, так вже було. Декілька років тому дрон вперше за історію самостійно прийняв рішення вбити людину. І йому ніхто не давав наказів. Він знайшов людину, яку вважав за бойовика, військового, і знищив його.
Такі автономні системи штучного інтелекту називаються агентами. І зараз це прям мода цього року. Вони дуже активно розробляються і викладаються навіть поступово в загальний доступ. Такі агенти спочатку будуть діяти в віртуальному світі. Наприклад, ви можете підняти телефон і сказати: напиши всім моїм найкращим друзям, що я запрошую їх на мій день народження, а також сплануй мені день народження. І штучний інтелект одразу зайде в календар ваш, побачить, де у вас день народження, наприклад, знайде, кому ви частіше всього пишете, відправить їм листи, написані нібито від вас, і спланує, як ви проведете ваш день народження. Він знайде на основі ваших вподобань якийсь заклад, наприклад, там ресторан або боулінг, і вже туди запишеться. Це вже з'явиться буквально в найближчі півроку, рік. Але також агенти будуть з'являтися і в реальному світі, приймаючи реальні рішення, в тому числі вбити людину чи ні.
Міф третій. Штучного інтелекту не існує.
Сюди також входять дуже популярні коментарі, типа штучний інтелект не думає, він тупий, та це взагалі не інтелект і так далі. Зараз я це все розберу. Давайте почнемо з того, що чіткого визначення, що таке інтелект, не існує. Якщо ви візьмете різні енциклопедії, словарі за різні часи, ви знайдете дуже багато різних визначень. І це нормально, тому що, наприклад, в біології теж немає чіткого визначення, що таке життя. Серйозно, у нас на планеті не існує чіткого прийнятого всіми визначення, що таке життя, що вважати живим.
От, наприклад, можна вважати живими віруси чи ні? Тому, коли ви кажете, штучний інтелект – це не інтелект, його не існує, то ви давайте визначення інтелекту, тому що воно у всіх різне. Але з тих сотень коментарів, які це написали, ніхто не дав визначення. Що ж, я прочитаю його з Вікіпедії. Інтелект – це розумова здатність, яка охоплює здібності до навчання, міркування, вирішення проблем і адаптації до нових ситуацій. Що ж, штучний інтелект вже підходить під усі ці критерії. Звісно, не ідеально, звісно, не так, як людина, але це лише проблема часу. Насправді, штучний інтелект підходить уже під більшість визначень інтелекту. Але навіть якщо, допустимо, ви з цим не погоджуєтесь і вважаєте інтелект притаманним лише людині, хоча, наприклад, з наукової точки зору це вже не так. Інтелект мають багато інших тварин. Так от, якщо ви вважаєте, що, наприклад, для інтелекту треба мати свідомість, про що я теж скажу пізніше, тоді що зміниться від того, що ми приберемо слово інтелект? Наприклад, ми будемо називати штучний інтелект просто нейромережі, штучні нейромережі. Що від цього зміниться? Не зміниться нічого, бо це лише назва, а він існує. Він уже здатен на багато різних і небезпечних речей. Наприклад, штучний інтелект вже зараз може створювати дезінформацію, створювати діпфейки. Також він може писати код для комп'ютерних вірусів, зламувати сайти та надавати приватну інформацію. Ну і я вже не кажу про те, що багато дуже професій, мільйони людей уже замінені штучним інтелектом, навіть тим, який існує зараз, а не який буде через два роки, як я сказав на самому початку. Тому не так важливо, як ми будемо його називати, важливо, на що він здатен. Для мене найважливіше – це безпека штучного інтелекту, тому я хочу, щоб ви всі знали, що він здатен на багато небезпечних речей вже зараз, але це ще дрібниці, порівнюючи з тим, на що буде здатен він через пару років. Отож, ідемо далі. До слів «він тупий, він не думає». Почнемо з того, що штучний інтелект нібито тупий. Уявіть, що вам дали завдання написати доклад за одну секунду. Ви б змогли це зробити? Ладно, допустимо, ми враховуємо те, як швидко він може вводити ці всі букви і обробляти інформацію. Вам дали завдання написати доклад за п'ять хвилин. Ви впораєтесь? Ви добре впораєтесь? Ви якісний доклад напишете? Ми дійсно не даємо штучному інтелекту часу подумати, тому що так влаштований цей чат-бот.
В нього на відповідь є там одна секунда. Ну, якщо включити більш складну модель, він може думати навіть декілька хвилин, але це теж не так вже і багато. Коли людина хоче вирішити складне завдання, вона займається їм днями, тижнями, місяцями, а іноді багато людей роками займаються якоюсь складною задачею, наприклад, теорією всього у фізиці. А ми хочемо, щоб штучний інтелект вирішив це за пару секунд. І коли він цього не робить, ми кажемо, а ну от, тупий. Уже доведено дослідженнями штучного інтелекту те, що якщо дати йому більше часу на роздуми, а також підключити такі можливості, як Chain of Thought, тобто ланцюг роздумів, це як типічна просто логіка. Якщо А, тоді Б, якщо Б, тоді С. Це називається ланцюг роздумів. Якщо йому дати такі можливості, дати більше часу, то він дає результати в деяких тестах уже краще, ніж люди. От я зараз вам покажу графік, на якому показано, де штучний інтелект, а саме мовні моделі, вже виступають краще за людей. Також вони проходять дуже складні математичні завдання, завдання в цілому на різні науки, фізика, біологія, хімія і так далі. Щоб ви ще краще зрозуміли, на що здатен штучний інтелект вже зараз, я приведу вам ще приклади. Буквально тиждень тому Grok чотири Heavy, це штучний інтелект від Ілона Маска, пройшов тест по математиці ей ай ем і на сто відсотків. А далі він пройшов тест, який називається Humanity's Last Exam, тобто останній екзамен людства, на сорок чотири відсотки. Там є абсолютно з різних наук запитання, і запитання дуже важкі. Навіть доктор наук не пройде цей екзамен. А він його пройшов на сорок чотири відсотки. І це досі лише мовна модель. Головний екзамен для адвокатів у США штучний інтелект проходить краще, ніж дев'яносто відсотків людей. А біологічну олімпіаду американську він проходить краще, ніж дев'яносто дев'ять відсотків людей. Модель Sparks знайшла нові принципи механіки пептидів, наприклад. І ес ем три створила новий флуоресцентний білок, промайнувши мільйони років еволюції за секунди. Але найголовніша модель тут, звичайно, AlphaFold. Уже давно перед вченими стояла така проблема, як знаходити структури білків. Я зараз не буду вдаватись, чому це важливо, але це дуже важливо для медицини. Так от, за п'ятдесят років і з мільйонами доларів досліджень вчені знайшли лише скільки сто сімдесят тисяч цих білків. А штучний інтелект AlphaFold за три тижні знайшов двісті чотирнадцять мільйонів. Майже всі, які існують на нашій планеті. Ну і також згадаю те, що більшість вже і так знає. Штучний інтелект вже може супер класно водити автомобіль. Ну і, наприклад, він може створювати, ну і, наприклад, штучний інтелект може створювати вірші, які неможливо відрізнити від людських. Зараз я вам покажу вірш, написаний штучним інтелектом і написаний видатним українським поетом. А ви, будь ласка, виберіть, який написаний поетом, а який штучним інтелектом.
І так, що ви вибрали? А відповідь така: обидва написані штучним інтелектом. І це все насправді лише вершина айсбергу. Часто люди в цьому питанні порівнюють штучний інтелект з людським мозком. Але з чого ви взяли, що людський мозок – це взагалі ідеал? Почну з того, що багато хто каже, що от у людей є свідомість, а у штучного інтелекту її немає, тому він ні на що не здатен. Але насправді свідомість взагалі, скоріш за все, ніяк не впливає на нашу поведінку. Я можу пояснити це дуже коротко історією Кеннета Паркса. Він, значить, якось зранку прокинувся, сів в машину, проїхав десять кілометрів і вбив батьків своєї дружини. А потім він прокинувся. Все це він робив абсолютно без свідомості. І це пізніше довели. Це лише одна така історія, але насправді таких історій набагато більше. Свідомість ніяк, скоріш за все, знову ж таки, не впливає на нашу поведінку. І свідомість не потрібна для того, щоб думати. По-друге, у людського мозку дуже обмежена пам'ять. Ми не можемо запам'ятовувати величезні об'єми інформації з абсолютною точністю. А також ми схильні, наприклад, згадувати те, чого не було. Був такий експеримент там, де людям казали, що їх колись в дитинстві загубили в торговому центрі, хоча цього ніколи не було. І більшість людей нібито згадували цей момент і навіть придумували взагалі якусь, ну, інформацію, якої <laughs> ніколи з ними не ставалось. Наприклад, що їм допомагала добра бабулька або як їх мама перелякалась. Також у нас є близько двохсот когнітивних викривлень, які заважають сприймати реальність такою, яка вона є. Наприклад, дуже популярним когнітивним викривленням є те, що люди шукають інформацію, щоб підтвердити свою думку, а не щоб її спростувати. Хоча підтверджень може бути дуже багато, а спростування лише одне повністю знищить вашу гіпотезу. Про це я, до речі, розповідав в своєму попередньому відео. Воно було про науковий метод. Ну і також, звичайно, ми втомлюємося, піддаємося стресу, нам потрібно відпочивати, нам треба їсти, пити, особистий простір, безпека і так далі. Штучному інтелекту нічого цього не потрібно. Ну і закінчу цей блок тим, що всі критерії мислення штучний інтелект також вже задовільняє. От вони. Обробка інформації, звичайно, є, визначення важливого, цим взагалі займаються трансформери, тобто, наприклад, chatgpt. джі пі ті взагалі розшифровується як Generative Pre-trained Transformer. Трансформер – це така архітектура штучного інтелекту, у якої головна особливість в тому, що вона якраз таки визначає важливі слова в реченні і на цьому будує вже адекватні речення, в яких є сенс. Далі у нас аналіз закономірностей, звичайно, можуть прогнозування, цим вони і займаються, як і люди, до речі, і прийняття рішень. Все це штучний інтелект вже може робити, тобто всі критерії мислення він проходить. Також зараз дуже популярними є reasoning моделі, тобто reason – це роздуми, моделі, які можуть роздумувати. Це також пов'язано з Chain of Thought, про який я раніше розповідав, тобто ланцюг думок логічних. Вони вже можуть роздумувати. Також штучний інтелект вміє вже мислити абстрактно, а це вже дивовижно, бо діти приблизно до семи років не вміють мислити абстрактно. Тобто, принаймні в абстрактному мисленні він вже краще них. Що ж, сподіваюсь, я розвінчав цей міф, те, що штучний інтелект тупий, те, що це не інтелект, те, що він взагалі не може думати. Звичайно, він не думає абсолютно так, як людина, і, звичайно, він ще не на рівні людини, але це займе лише два роки. Ну і останній міф, який я хотів би розібрати сьогодні, це те, що штучний інтелект не злий, навіщо йому вбивати людей? От що це йому дасть? І знову ж таки, я ніколи не стверджував, що штучний інтелект буде злим. І, на мій погляд, цього якраз таки не буде. Він якраз таки не буде мати якісь там злі умисли, або він не буде ображений на людей. Йому не треба мати взагалі якісь емоції, щоб бути умовно злим для нас, тобто щоб зробити нам погано. Це може статися просто через непорозуміння інструкцій. Я вже багато разів приводив цей приклад, але тому, як завжди з'являються нові глядачі, я приведу його ще раз. Якщо ми попросимо штучний інтелект зробити всіх щасливими, то він може просто вбити нещасливих. Умовно, умовно, я не кажу, що так дійсно станеться, це лише такий елементарний приклад для розуміння. Тому нам треба чітко, максимально пояснити йому, що таке для нас добро, а що зло. А люди навіть не можуть в цьому зійтися. Тому як ми можемо йому це пояснити, якщо навіть у кожної людини поняття добра і зла різне, немає об'єктивного добра і зла. І якраз таки нещодавно я проводив стрім, там де показував, чому так важко зробити безпечний штучний інтелект. І так, давайте зробимо резюме. Мовні моделі і chatgpt – це не весь штучний інтелект, який існує. Існує також багато різних напрямків. Він вже не тупий, а з роками буде ставати все розумніший і розумніший. Причому, коли я кажу з роками, я маю на увазі не п'ятдесят, не двадцять років, а буквально два, три, п'ять років, і ви вже не впізнаєте в цілому наше життя через п'ять років.
І ви будете вражені здібностями штучного інтелекту тоді. Штучний інтелект дійсно небезпечний для нас, але також він може відкрити нам чудові можливості. Просто важливо зробити все, що в наших силах, щоб він все-таки був безпечним для людей, щоб він приносив всім користь, щоб через нього не виникло якоїсь світової диктатури і, звісно, щоб сам штучний інтелект не вийшов з-під контролю. А це, як на мене, найстрашніший сценарій. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар, підписатись на мій канал. Я буду вам справді вдячний. Також ви можете підтримати мій канал по кю ар-кодам на екрані. Всім дуже дякую за перегляд і до наступної зустрічі.